Вітаю вас! Сьогодні отримала посилку та хочу з вами поділитися моїм замовленням та ті позиції, котрі замовили мої клієнти. Перші позиції – це ось така чоловіча парфумована водичка Монсьєр. Дуже таке гарне пакування, достойне. Замовила клієнтка, сто мілілітрів, сертифікований продукт, як завжди наш. Чудове пакування. Ця парфумована водичка сто мілілітрів коштує шістсот тридцять дев'ять гривень по каталогу. І вона замовила в комплект до цієї водички бальзам після гоління. Він також парфумований, сто мілілітрів. Зараз на нього акція в каталозі. Він коштує дев'яносто дев'ять гривень. Ця водичка має верхні ноти коньяк, коріандр, чорний перець. Ноти серця будуть ладан, шкіра та табак. А базові нотки в цьому парфумі ветивер, амбра, кедр та сандал. Ось, і ці ж нотки повторюються в парфумованому бальзамі після гоління. Чудова, чудовий такий аромат в цих парфумах чоловічих. Ось, дуже такий достойний. Так що звертайте увагу на цю серію. Зараз вам покажу, як виглядає ось таке чудове пакування, стильне, така золота упаковочка, зручно поставити буде. Ось дев'яносто дев'ять гривень такий бальзам після гоління для чоловіків. Так що звертайте увагу на ці позиції. І є також інші варіанти для чоловіків. Ось, можна підібрати. Парфумована водичка шістсот тридцять дев'ять, бальзамчик дев'яносто дев'ять гривень, акційна ціна. А також не забувайте Шутерсмен, такий універсальний парфум для чоловіків, також бальзамчик парфумований. Ось, Баолі, такий свіжий аромат для чоловіків молодших та хлопців. Ось, і парфумований бальзамчик. Також Гаучо, Чудовий аромат має, можна підібрати, так що не забувайте про наші чудові парфуми в каталозі для чоловіків. Далі в замовленні, це замовлення іншої клієнтки. Вона замовила нашу чудову матову помаду ви еф ікс Elite. Це лімітована серія, вона має фотофільтри в складі, дає ідеальне покриття на ваших губках, навіть без олівця, не буде затікати в зморшечки, якщо є така проблема. Гарне перекриття, насичений колір дає ця помада, ось, не розтікається, не скочується, чотири мілілітри в тубі. Зараз я вам покажу відтінок. Ось такий чудовий відтінок має ця помада. Клієнтка взяла тон нуль п'ять. Ось таким чином він виглядає. Чудово. Ось, в упаковочці чотири мілілітри. Такий відтінок називається <clears throat> Зачарована принцеса. Ось такий він чудовий. Багатьом підійде цей відтінок. Ось, має такий розовий підтон. Ось, чудовий. Так що звертайте увагу. По каталогу ціна цієї помади рідкої двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такі чудові відтінки, вісім відтінків. Я користуюсь нуль шість, фатальна красуня. В нього такий персиково, персиковий підтон. Ось в каталозі трошки не співпадає, але е, в нього персиковий підтон все ж таки. Ось, і нуль п'ять, зачарована принцеса, ось, котрий взяла клієнтка. Так що звертайте увагу на ці позиції. Далі в замовленні, це замовлення іншої клієнтки, сироватка, серія доктора Джевджета Туни Аква з гіалуроновою кислотою, з морською водичкою та з натрієм пі сі ей. Це натуральний наш зволожуючий фактор, компонент.
Ця серія для зневодненої та сухої шкіри. Можна починати користуватися з двадцяти плюс і старше за потребою вашою. В упаковочці тридцять мілілітрів. Ця сироватка відрізняється тим, що вона швидко вбирається в епідерміс, дуже гарно, створена для того, щоб зміцнити шкіру та відновити енергію і життєві сили шкіри обличчя. Ось, активно зволожувати буде, живити клітинки шкіри і подарує шкірі сяйво та здоровий зовнішній вигляд. Шкіра буде така пружна, еластична, чудова сироватка, так що не забувайте про неї. Ось це концентрат, вона посилює догляд всієї серії. Ось, і ця серія створена для відновлення еластичності, пружності шкіри, заповнює гарно дрібні зморшечки, сприяє омолодженню епідермісу. Ось, в складі гіалуронова кислота та комплекс з морською водичкою та амінокислотами. Морська водичка буде боротися з факторами зовнішнього середовища, ось, і підтримувати шкіру захищеною. Натрій пі сі ей поверне еластичність шкірі, і шкіра буде така пружна, свіжа, дуже гарно доглядає ці натрій пі сі ей за нашою шкірою. Ну і гіалуронова кислота, звичайно, гарно зволожить, підтримує природний гідробаланс нашої шкіри. Зараз вам покажу пакування. Ось таким чином виглядає скляна бутилочка з піпеткою. Набираєте декілька крапель, дві-три краплі, ось, або додаєте в крем, або окремо наносите, а зверху крем для обличчя тоді з цієї серії Аква. Ось чудова дуже сироватка, гарний ефект дає. Ось, просертифікований продукт. Так що ось такий склад в ній. Так що звертайте увагу на цю серію. Дуже чудова серія з гіалуроновою кислотою. Ціна сироватки в каталозі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось. І також можна взяти крем для очей, зволожуючий крем для обличчя. Він на денне і вечірнє застосування. Дуже така в нього легка повітряна текстура, ось як парфе, дуже чудово доглядає.
Ось, за шкірою зволожує, ось, і утримує вологу. Дуже чудово. Крем під очі гарно працює та живить і зволожує також. Ось, мішечки прибирає. В складі такий компонент, котрий дуже гарно зранку бореться, трошки, якщо отечність, то гарно знімає. І невеличкі зморшечки мімічні розгладжує, ось, і гарно напитує та зволожує. І очищуючий гель, котрий не пересушує шкіру обличчя, дуже гарна текстура, котра перетворюється з контактом з водою на тако, таке молочко, бархатиста текстура, дуже гарна, ось, абсорбує гарно забруднення, запобігає закупорюванню пор, ось, та появі комедонів. Дуже гарний гель, чудовий, і не пересушує він шкіру. Так що звертайте увагу на цю чудову серію в каталозі. Далі в замовленні. Це замовлення іншої клієнтки. Вона замовила для себе концентрований наш чудовий мультифункціональний очищувач, серія BioHome містер Випис. Дерматологічно протестована ця серія, безпечна для довкілля, для нас, для дітей. Європейський веган сертифікат має, протестована дерматологами, не містить хлору, без парабенів, без фталатів, без формальдегіду, без фосфатів, ось, без фталатів, без С Л С. Дуже чудовий засіб, концентрований. Розводимо двадцять п'ять мілілітрів на п'ять літрів водички. Ось, або за допомогою ганчірочки прибираємо, або за допомогою губки, не потребує змивання і просто витираємо насухо потім поверхню. Можна використовувати також для чищення не тільки кухонних, кухонного начиння та ванних, ванної кімнати і кахлю, і компактів. Ось, а можна очищувати і килими, і стільці, гарно працює на мармурі, ось, витяжки кухонні, пластикові поверхні і сталеві також поверхні. Має свіжий аромат і на тривалий час забезпечує. Ось такий чудовий наш засіб, сертифікований продукт. В каталозі ціна його сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так що дуже дієвий, економічний, ось, і безпечний. Що саме головне, ціна цього засобу в каталозі сто п'ятдесят дев'ять гривень. Клієнтка взяла з ароматом білі квіти, а є ще другий аромат, аромат чистоти. Так що звертайте увагу, не забувайте. Також багато інших чудових позицій і для видалення жиру, і для металевих виробів, і для кухні, і для посудомийних машин, чудові наші засоби, для видалення накипу та іржи неймовірний засіб, бестселер. Також по акційній ціні засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів наш, котрий працює в холодній і гарячій воді. Ось, і ефективно бореться з запахом. І на нього зараз акція в каталозі до кінця січня. На п'ять балів ви придбаєте продукції і по сто сімдесят чотири гривні можна придбати цей засіб замість двохсот сорока дев'яти. Так що не забувайте. А також для прання чудові наші рідкі засоби, кондиціонер чудовий, м'якість надає постільній білизні і рушничкам, плямовідники наші, ось, і кислородний, і рідкий, чудово справляються, просто я в захваті від них, так що не забувайте. А також для компактів наш засіб також неймовірно працює, чудово, і дезінфікує, і справляється, очищує дуже гарно. Для поверхонь різних засоби, для ламінату, наші салфеточки-помічниці. Ось так, що багато позицій гарних, не забувайте про ці серії в каталозі. І далі в замовленні, це моє замовлення, повторюю, гель алоє, концентрат, дев'яносто три відсотки органічного соку алоє Барбаденсіс. Ось серія доктора Джиджи Татуни. Гель просто неймовірний. По-перше, концентрований, дуже гарно зволожує, тонізує. Ось цей гель освіжає, заспокоює гарну шкіру, легка текстура на водяній основі, не залишає липкості на шкірі, поглинається швидко ось шкірою. Також в складі є екстракт виноградних кісточок, це антиоксидант. Якщо зараз будете використовувати цей гель взимку, то тільки тоді його наносити на вечірнє застосування. Ось. А влітку і можна використовувати і вранці, і ввечері. Він гарно для тіла підходить, працює для обличчя, для рук. Можна також такий лайфхак чудовий, працює він чудово з тонким ослабленим окрашеним волоссям. Після миття ми наносимо цей гель на кінчики волосся і розчісуємо. Волосся буде блискуче, не тьмяне, ось, чудовий ефект волоссю надає цей гель. Ось. Можна використовувати під декор дуже гарно. Чоловікам після гоління чудово використовувати, тому що алоє має здатність заживлювати ранки, тріщинки, загоювати. Можна також вагітним використовувати. Ось, діткам цей гель також можна, але тільки після трьох рочків. До трьох рочків тільки емолієнти аптечні, а після трьох років для дітей можна. Ось, можна використовувати дуже чудово цей гель як сироватку для обличчя, дуже гарне зволоження, тонізація, під крем можна наносити, для молодих дівчаток дуже гарно, в якості маски, якщо плотненьким слоєм, дуже чудово, чудовий ефект буде. Так що звертайте увагу на цей гель. Ціна в каталозі двісті сорок дев'ять гривень, сто мілілітрів. Ось такий склад, сертифікація, чудовий наш продукт. Ось. І також в цій серії алоє є інші позиції. Чудова зубна паста, я такою користуюся з алоє. Чудово очищує, освіжає подих, прибирає плямки від чаю та кави. Ось, дуже гарна зубна паста. Також спрей з алоє, тут вісімдесят п'ять органічного соку алоє процентів, та крем, в котрому вісімдесят відсотків соку алоє. Дуже гарно зволожує інтенсивно, ось, і доглядає за шкірою. Так що звертайте увагу на цю серію неймовірну. Зволожує, заживлює. Чудова серія. І так як моє замовлення було на більше двадцяти п'яти балів, зараз в каталозі акція проходить, ви можете придбати зубну пасту нашу відбілюючу Whitening Єврофреш з алоє, з чайним деревом, з місмаком і з женьшенем в складі. Ось, за три гривні. Кожна упаковочка по одній гривні за замовлення в двадцять п'ять балів.
Ось. Так що таким було моє замовлення. Каталог січня наш чудовий ще діє. Дуже багато акцій гарних в каталозі. Ще можна скористатися вигідними пропозиціями. Ось, не забувайте, дуже чудові наші бестселери, пропозиції по акційним цінам. Ось також гель-каштан, чудова акція, два дорівнює три, один за гривню. Ось, і багато акцій для домівки, набори наші чудові працюють за триста тридцять три гривні, неймовірні. Ось, акція на плампери блиски чудова, один купляєте, другий з мінус сорок відсотків знижкою. І багато акцій інших на антипреспіранти роликові наші, на другий мінус тридцять відсотків. Ось, і також акція на гелі та шампуні серія Botanics при купівлі одної позиції сорок відсотків на другу. Комбінація може бути люба, на ваш вибір. По п'ятсот мілілітрів гелі і шампуні чудові, без парабенів, без фарбників, без силіконів, чудово працюють, не пересушують шкіру. Ось, так що багато дуже акцій. І ще є, є час до кінця місяця. Серія Resurface, бестселер наш нішевий, люксова лінійка. Ось з вітаміном С та ретинолом. Дуже чудова акція, можна гарно зекономити, придбавши. Дуже гарний ліфтинг, з зморшками працює, підтягує еластичність, освітлює шкіру ця серія. Потім відбілююча серія також чудова Люмі. Гарна дуже акційна ціна, та можна зекономити чудово в цьому місяці. Ось, з екстрактом піщаної лілії ця серія чудово працює з пігментними плямами. На сироватку концентрат з чайним деревом, дуже гарна знижка, зверніть увагу. Ось, подразнення заспокоює, подразнення знімає, загоює мікротріщинки для ранок, регулює секрецію сального сала шкірного, жирний блиск усуває, ось порізи, акне. Така сироватка чудова, дуже працює для жирної комбінованої шкіри. Ось, так що для очищення шкіри також акційна ціна на серію Charcoal з активованим вугіллям, чорна масочка, плівка та тонік. Ось, для всіх типів шкіри від п'ятнадцяти років.
Так що ось такі чудові серії. Ну і не забувайте про наші новинки цього каталогу Мус Стайлінг доглядовий з кератином та гіалуроновою кислотою, неймовірний. Ось по відгукам. І спрей стайлінг для волосся, також з гіалуроновою кислотою та рослинним кератином. Чудові новинки і наші масочки тканеві для обличчя, чотири види, так що не забувайте. Ось таким було замовлення моє. Дякую вам за увагу. Якщо хочете зареєструватись в компанії Farmasi, переходьте за посиланням знизу під цим відео. Ось, я з вами зв'яжусь, допоможу з вибором продукції, буду вас вести в компанії Farmasi. Також там є посилання знизу на, мій, на мою сторінку в Інстаграмі. Переходьте, буду дуже рада. Там багато цікавої інформації. Також продовжується розіграш подарунків від мене при купівлі білкового коктейлю. Також переходьте на сторінку, всі деталі в пості можете побачити. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. До зустрічі!